Яка доза алкоголю безпечна, здорова?
Здорова, безпечно.
Так, колись сказали здорова, потім безпечна, потім скільки можна пити. Нема такої дози. Вже навіть ВОЗ, який постійно там писав, що можна стільки-то, стільки-то, вони почали свій вступ до, до теми алкоголю з того, що запам'ятайте, безпечної дози алкоголю не існує. Це перше. Друге, тому що е, треба сказати, що ми всі різні. Ми генетично різні. У когось є певні ферменти, у когось їх мало, а у когось взагалі немає. І є такий важливий фермент, як алкоголь-дегідрогеназа, який ріже, розщеплює цей алкоголь і робить його нешкідливим. Але в будь-якому разі алкоголь, він все-таки належить до таких нейротоксичних речовин. Він погано впливає на наш мозок, погано впливає на наші нейрони. Тому е, порада така: намагайтеся алкоголю, щоб не було, ну, щоб було, ні, я би все-таки сказала, щоб його не було. От, але тут, звичайно, скажете, як це алкоголь не було, не було. Ну, якщо він буде, то щоб він був такий, наприклад, сухе вино,